Кавовий портер від HopHey. Ціна такого пива 90 гривень за кілограм. Міцність у нього 7. Так, я великий поціновувач темного пива. На своєму каналі я вже дегустував кавове пиво від BrewDog. Буде цікаво, якщо за 90 гривень за кілограм буде теж такий смак і аромат, то навіщо платити більше? Ну, бачимо темний насичений колір. Багато бульбашок, піна густа, щільна. Ну, аромат прям такий кавовий, можливо, якісь сухофрукти. Будемо куштувати на смак. Що перше я почув у смаку, це смажена карамель. Як для темного пива, це зрозуміло. Смажена карамель, вона тут максимально пробивається. Трошки кавової ноти є. А от для кожного пива є свій поціновувач. Так непогано, але ну, от кава не так відчутна, як я куштував від BrewDog. Тут відчувається, що пиво міцне, комусь мужньому чоловіку під м'ясце це буде непоганий варіант. Але тендітній жінці, яка хоче посмакувати кавовим портером, таким м'якеньким, солоденьким, це не сюди. Тут гіркота присутня, тут присутня міцність, тут присутня смажена карамель, але трошки, якщо пишете кавовий портер, ну, кава должна бути присутня максимально.